Всім самий величезний привіт. Ми з вами в АТБ, і я покажу, які новинки приготував АТБ до Дня Валентина, до Дня закоханих. Як написано, до 40% знижки. Дивіться, Пепсі 2 літри 33 гривні 50 копійок зараз можна придбати. Так, сильно газований, сильно газований. Це те ж саме, да? Да. Це ж Пепсі. Так, ходіть далі. Тут у нас, хто полюбляє, ось такий Швепс 33,50. Двохлітровий, ні, це не то. Що вони понаставляли? Ось він. Швепс 28,90. Хороша ціна на чай Ловаре 1001 ніч 33 гривні 40 копійок, 24 пакети. Чай Тет 40 гривень 20 копійок, 25 пакетів. Чай Мінутка 40 пакетів по 30 гривень 60 копійок. І велику 100 пакетів можна придбати за 45,50. Хто полюбляє ось такий 18 трав, 22 пакети, 26,60. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Ходіть, подивимось на каву. Кавомани зараз дуже хороша ціна на Якобс. Привітати можна своїх улюблених, коханих, найдорожчих у склі. Дуже презентабельно, 214 гривень, 190 грамів. Без кофеїну 100 гривень. Кава в зернах Якобс, тут цілий кілограм 349,50. В акції 90 гривень кава Якобс Монарх. Великий Монарх 200 грамів. Зараз дуже вигідно взяти цю каву, вона 188,50. Хороша знижка 45% на каву Амбасадор вагою 200 грам, Стронг 141 гривня. Кава Амбасадор Dark Roast 67,90, 225 грамів. В акції Якобс Еспресо 230 грамів 77,50. Ось ці дві кави найвигідніше зараз купити в магазині АТБ. Чорна карта 75 грамів, 81 гривня. Ну, звичайно, в кого є карта АТБ, звертайте увагу на ось цю ціну в прямокутнику. Для вас дешевше. Чорна карта 120 грамів 125,60, а для власників карти АТБ 119 гривень. Маккофі Голд 120 грамів 95,30. Ось такий великий Якобс 425 грам за 470 гривень.
Лате 190 грам. Лате. АТБ поставив майже всі цукерки зі знижкою хорошою. Ось таку коробку від Мілка 110 грамів зараз можна придбати за 60 гривень. Дуже смачні ось ці цукерки мені сподобались. Це польські, 125 грамів 46 гривень. І з кокосовою начинкою 46 гривень. А ось такий мигдаль від Любімов, трюфель молочному, мигдаль у молочному трюфелі 33 гривні 100 грамів. Хто полюбляє бонжур 56,90. Також в акції від Любімов мигдаль кулькова стружка кокосова 74 гривні 140 грамів. Коробка цукерок від Millennium Riviera 250 грамів, зараз 100 гривень. Також зверніть увагу. Любімов коробка цукерок вагою 125 грамів, дуже смачний молочний шоколад 47,90, знижка 40%. Хороша ціна на коробку від Рошен 150 грамів чорний шоколад та молочний шоколад. Теж дуже хороша ціна на цукерки від Millennium Elegance. Тут вага 285 грамів, 100 гривень. Золотий віночок від своєї лінії, всі знають ці цукерки, 70 гривень, 430 грамів. Смачні, мабуть, ось ці цукерки. Делюкс 250 грамів, виготовлено в Бельгії. Морські скарби 86 гривень. Також в акції ось ці цукерки від Делюкс, трюфель 70 грамів. 70 гривень, 200 грамів. Ніби здається, ну, чесно скажу, вибору дуже багато і кожен може вибрати до свого смаку. І навіть по ціновій категорії. Шоколад Very Peri плитка 30 гривень 40 копійок. Хочу потішити, в кого є карта АТБ, велику плитку Мілка з Орео можна придбати за 102 гривні. 31 гривня шоколад молочний Мілка. Шоколадний десерт від Рошен. Повітряний 22 гривні, будь-який. Тут і карамель, молочний та чорний. Це велика плитка Лакмі від Рошен 280 грамів, зараз в акції 75 гривень.
Батончики від «Своя лінія» всі розібрали по 6,50, пусті коробочки тільки залишились. Шоколад Папіта по 9 гривень. Ось такий кекс маршмеллоу з начинкою молочною 50 гривень зараз. Тут 7 штучок. Рулет «Своя лінія» какао 30 гривень. 25,40 вишнева, полунична начинка. Бісквітні тістечка зараз в акції 71 гривня 50 копійок. Ну і в акції вафельки від «Своя лінія» Артек по 10 гривень 30 копійок. В акції йогурти «Злагода» 26 гривень. Десерти Дольче банан шоколад 24,90 та з вишнею так само. Для власників карти АТБ йогурт від Молокія 250 грамів можна придбати за 16,30. У акції сирочки від Злагода по 11,70. Сир від «Своя лінія» 350 грамів, зараз 45,70. Кефір просто наше, відсотковий, 1% лише, 30 гривень. Безлактозна сметана. В акції Гауда, також безлактозний сир, 150 грамів, 50 гривень. Сир сулугуні 180 грамів, 55,60. Сир моцарелла 125 грамів, 43,50. Сирний продукт 150 грамів, 37 гривень. Сир гауда пластинками 150 грамів, 50 гривень. І Маасдам також 150 грамів, 50 гривень.
Польський сир з кибочками 135 грамів. Також польський сир 135 грамів. Яловичина варена від «Своя лінія» 550 грамів 93 гривні. Хто вже купував цю новинку, залишайте, будь ласка, свої коментарі. Від «Своя лінія» до макарошків з м'яса птиці 500 грамів. Хороша знижка 40% на курячу від «Розумний вибір». Палочка йде 300 грамів, 28,50. 4,69 яйця. Так. Ну, а тут як були, так і залишилась ціна. Ну, це добре. Для пухнастиків <clears throat> паучі мяу по 11,60. В акції майонезний соус від «Гуляйполе» 300 грамів 15,90. Майонез від «Гуляйполе» вагою 550 грамів 38,50. Так, по консервам. Здається, на наступному у середу буде починається хороша акція на ось цю Рігу Голд. Вона буде з хорошою знижкою і, до речі, консерва дуже добра. Залишали коментарі, що ця консерва добра. Тунець зараз можна придбати від Deluxe шматочками у власному соку за 59 гривень майже. Хто має карту АТБ, може придбати сардіну від торгової марки «Море» за 42 гривні майже. В акції рушники паперові двошарові від «Своя лінія» 28,50. Туалетний папір Зева по 70 гривень, це йде тришаровий папір з ароматом персика і простий звичайний білий класичний.
В акції зубна паста Parodontax 48 гривень. Та непогана ціна на саніну по 30 гривень 70 велик. 70, 30 гривень 70 копійок велика упаковка. 100, ні, вже 90 грамів. Вологі серветки антибактеріальні по 30 гривень 40 копійок, в упаковці 72 штуки. В акції жіноча гігієна 66 гривень майже. В упаковці йде 12 та 14 штук. Ось така 18 штук Always, також 66 гривень. Не забудьте за шампунь Шаума 58,90. Та чоловіча трішки дорожча 76 гривень. Усі йдуть по 400 грамів. Непогана ціна на набір, гель для душу та лосьйон для тіла 126 гривень. Донат зараз в акції для миття посуду. У пляшці 69 гривень, літр 100, і пакеті 48 гривень, також літр 100. АТБ акція на фейрі, <clears throat> але вага 430 грамів, 50 гривень. У мене вже горло сідає, так що я буду, мабуть, закінчувати зйомку. Гель для прання Wash and Free 77 гривень, літр 100. Теж непогана знижка. І хто має карту АТБ, гель для прання дитячих речей 3,5 літри за 84 гривні. Це теж хороша ціна. А ось такий гель вагою літр 500 можна придбати за 93 гривні зараз. Для кольорових речей та універсальний. До зустрічі! Економних покупок. Сподіваюсь, у вас все гаразд.